Таємне товариство, Боже, саме те, що
На столі подивись.
Сучасна дитяча література – те, що потрібно місцевим бібліотекам. Нові книжки сьомій філії, що на лівобережжі Дніпра, передав народний депутат Дмитро Кисилевський. За словами завідувачки, це саме та література, якої бракує на полицях.
Зараз міняється трохи шкільна програма. У нас багато книг було, але російською мовою. Зараз діти приходять з школи і питають українською мовою. Є такі автори, ну, яких раніше не було, або переклади. Нам дуже-дуже це буде в допомозі.
Партію книг отримала і 17-та філія на Слобожанському проспекті. Тут також оцінили подарунок, оскільки екземпляри для бібліотеки вкрай необхідні.
Нам дуже не вистачало книжки Буба Косманської і книжки Дерманського «Чудове чудовисько». Це те, що в нас часто запитували, але його не було у нашому фонді. За це ми вдячні.
Загалом комплекти дитячої літератури передали 8 бібліотекам лівого берега. Це стало можливим у рамках нової хвилі проєкту Дмитра Кисилевського «Татова бібліотека». Програма була започаткована ще у 2020 році. Мета – розвивати та популяризувати читання серед дітей.
Ми відновили цей проєкт і от до свіжовідкрившихся бібліотек ми передали чергові комплекти книжок, які співставні з тією шкільною програмою, яка є зараз у дітей, ну а також ще якісь новинки, які вийшли в друці українською мовою, щоб діти їх могли читати. Дуже важливо, щоб діти читали, бо та країна, яка читає, завжди переможе ту країну, де люди дивляться телевізор.
Цього разу передали 250 книжок, але кількість планують збільшувати. Загалом за час реалізації проєкту бібліотеки отримали близько 1000 книжок. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.